Нацбанк знайшов крайніх у знеціненні гривні. За розхитування курсу регулятор вирішив покарати п'ять комерційних банків: Кредит Агріколь, Платінум Банк, Банк національні інвестиції, Преміум та Регіонбанки. Про це повідомляє видання Forbes із посиланням на свої джерела. Саме ці фінустанови минулої середи показали рекордні цифри в обмінниках, вважають у Нацбанку. Відтак їм на тиждень закрили доступ до валютних торгів на міжбанку. У Незалежній асоціації банків України, куди входять вказані фінустанови, інформацію підтвердили. Санкції проти банків вважають необґрунтованими і вже завтра готуються переконати в цьому чиновників Національного банку.
Банки проводили звичайні для себе операції. Тобто валютні операції, вони для банків, ну, буденні, тобто щодня банки виходять на ринок. І якщо на той день курс склався саме таким, це не обов'язково провина була учасників ринку. Асоціація вважає, що це покарання не зовсім справедливе і завтра збирається з листом до Національного банку України для того, щоб спробувати скасувати ці санкції.